Хотіли зустріти весну, не так ми хотіли закінчити зиму. Ми хочемо миру, не хочемо війни. Помилуй нас, Боже, помилуй прости. Багато людей вже сидить по підвалах. І навіть на світ там родилися діти, а Бог їх беріг, дав побачити світло. О Бог пережити життя українців. Усі на колінах ми просимо про мир край, У якому живемо, за рідну країну, яку бережемо, за мир, за спокій, щоб жити без страху, і знову молитви летіли у небо. Весь світ ця країна просили не пили, щоб Бог зберіг, щоб не дав помирати, щоб кров не лилася у наших солдатів. Ми молимось так, як ніколи раніше. Чому допустив ти Господь це в країні, чому гинуть люди? Чому гинуть діти? Питання цілинуть у небо постійно, а відповідь завжди звучала одна. Покайтесь, помилую я ваш весь край, я дам вам і спокій, і мир для країни, всі ваші тривоги, я кинув глибину. А Бог Він прощає, Він любить людину. За неї віддав від єдиного сина. Він чує молитви, він чує благання, він Зустріч, він нам допоможе, хай линуть молитви за нашу країну, за мир, за спокій, за спокійні ночі, за наших солдат, адже їм там не легко, за нашу всю владу також президента. А він нас почує, Він вийде на зустріч. Лиш треба повірити у його могутність. І буде в нас мир, буде спокій повсюди. Щасливою стане наша рідна Україна.